Самий шлейфовий та стійкий аромат від Квентіна Біша. Той аромат, який тримається далеко за добу на тілі, і той аромат, який має неймовірний, довжелезний і дуже густий шлейф шафрану, кардамону, акігалавуд, ну і, звичайно, безсмертника. Звісно, ми говоримо про Ганімед версія Екстракт. Це максимально густа та насичена версія вашого улюбленого аромату. Аромат, який неймовірно впивається просто тобі в шкіру, його неможливо змити, його неможливо відстирати. Давайте я, напевно, сьогодні також буду в ньому. Хоча, можливо, вже десь завтра зранку я про це пожалкую, тому що захочеться чогось нового, а він до сих пір ще буде дуже сильно триматись на шкірі. Ганімед Екстракт доступний до розпиву від двох мілілітрів. Також доступний залишками і повнорозмірними флаконами по п'ятдесят мілілітрів, друзі. В об'ємі сто мілілітрів його просто не випускають, тому що вже п'ятдесят це і так забагато. Ганімед Екстракт завжди є в асортименті і доступний до замовлення.